Всіх радий вітати на своєму YouTube каналі. Сьогодні вихідний день, неділя. Я зібрав свої речі і вирішив вийти з ночовкою. У мене за спиною великий баул, напевно, десь до 100 літрів. Також в мене на велосипеді намет, ковдра. І хочу собі відпочити, звісно, переночувати. Ночую на природі я цей рік перший раз. До цього я минулі роки мав змогу виходити на природу з ночовкою, відпочити. Іду таке мальовниче місце я собі намітив. Хочу собі приготувати гречану кашу, посидіти на природі, відпочити, послухати спів пташок. Погода чудова. Перепрошую, якщо буде вітер задувати в мікрофон, бо трохи вітряна погода. Дякую всім. Всім гарного перегляду. Ну ось я доходжу до свого місця. Дорога погана, правда. Но велосипед можна провести. Ось такий вигляд має моя місцина, моя локація. Ось я на місці. Ось так вигляд має. Тут відкрите поле. Там такі чагарники, кущі. А тут мені сподобалося місце. Що тут ось, ну, да, тут, звісно, трохи трава. Ну, десь тут ось можна намет поставити. Чи навіть десь тут. Там попереду каменообробні фірми. І вони будуть шуміти, але не будуть сильно заважати. Да, правда, шум буде трохи чутно у відео, так як фрези ріжуть, а і можуть і бруківку бити, і буде шум. Але хоч поближче до людей, да, може з туристичної точки зору, може і неправильно, але я Любитель, а не професіонал у туризмі. Я люблю вийти на природу, щось зготувати собі, поїсти, відпочити. Ну що ж, буду я розбивати свій табір, ставити намет, принесу собі дровцят на щепочницю, так як буду щепочницю готувати. Не переключайтесь. Ну ось, власне, так виглядає мій рюкзак. Ось такий. Я не знаю, чи він військовий, чи який він. Ну що ж, намет вже встановлено. І, до речі, ця трава суха, там під палаткою, виконує навіть роль якоїсь подушки такої. Вона підо мною вляжеться. Я ще виставлю палатку. І буде чудово. Палатка не є дорогою, вона сама дешева, але свою функцію тимчасової домівки вона виконує. Зараз ковдру застелю, і також я з собою взяв каремат і спальник в мене є. Зараз я усе застелю і буде чудово. У мене котлик із продуктами. Також, я сьогодні планую гречану кашу варити. Вона буде не зажарена, а морковка і цибулька будуть відварені. Також хочу з тушонкою домашньою зробити. Також в мене є дві таких надувні подушечки, які я насосом накачаю для комфорту, для комфортного спання. Ось, власне, мій спальний мішок. Він в утягуючому чохлі знаходиться.
В цьому спальнику я буду перший раз ночувати. У мене є інший спальник. Ну, він трошки холодний для такої пори. Ось, власне, мій спальник. Ось такий. Я надіюся, мені буде в ньому тепло і комфортно. Ну що ж, пішов заготовляти дрова. Поки дрова шукав, знайшов таку ящерочку. Дивіться, яка красива. Зелененька. Ось. Така краса. Яка природа дивна, да? Хай біжить, біжить. Ну ось, власне, і дрова заготовлені. Мені для щепочниці їх достатньо буде. Дрова такі, що навіть і різати не треба, а можна і поламати. До речі, було знайдено ось таку кам'яну плиточку для того, щоб поставити щепочницю в межах безпеки, щоб не було возграння. Щепочницю розпалюю сухим спиртом. Вітряна погода і сірники тухнуть. Що ж, можна ставити чайничка. Води я взяв з собою 4 літри про запас.
Загрівається, можу я накачати собі на ніч подушечки. У мене ось такий насос. Ось така в мене обстановка в таборі. Чайничок повним ходом гріється. Ось зараз покажу свій намет. Ось так в мене в наметі. Спальничок, подушечки, тут речі, деякі продукти. Ось такий в мене відпочинок. Я з собою ще взяв соняшникове насіння. Можна полускати. Погода чудова, але на цей тиждень, який йде, передають дощі, але дощі теж потрібні. Ось мій чайничок. Нарешті закипів. О, як кипить, чудово. Знімаємо чайничка. Підкидаю, щоб не погасло. Продукти, які я сьогодні з собою взяв, це ось кусок колбаски піде у вермишельку. На салат огірочок, морковка, зелень петрушки, цибулька, помідорчики на салат. Тут цибулька в мене і на салат, і у вермишельку піде. Не вермишельку, а в гречку. Власне, сама гречка.
І тушоночка піде у гречку. Буду я ставити водичку на гречку. Ну, на десерт я взяв собі цукерки, печенье, булочку. Хочу ще також запекти на вогнищі, щоб вона трошечки зарум'янилась. Ну і такі справи. Ну, поки вода на гречку загрівається, я поріжу цибульку. У мене, я ж повторюсь, не зажарена буде, а відварена морковка з цибулькою. У мене буде така дієтична гречка. Так, цибульку порізав, кинув і натру я морковку. Я завжди морковку тру. І якщо вдома готую, то стараюся на меленьку, бо не люблю я великі овочі. А особливо, коли вони крупно порізані. Хай водичка закипить, щоб закинути гречку. Так, дивимося, що у нас тут там воно на підході. Скоро буде закипати. Чудово. Так. Ну, вже, в принципі, має кипіти до... Буду засипати гречку. Також у мене є приправка. Ось такий кубик. Все. Хай вариться.
Так, ну, ось такий вид має каша моя. Вона собі ось тушкується, можна сказати. Тут жар хороший, я більш не підкидаю дровішок. Ну, ще залишилося чуть-чуть ще додати колбаску і тушоночку. Каша буде ситна, колбаска, тушонка. Як кажуть, чудово. Кубік чудово справився із солькою, і з іншими спеціями. Осталося нам покришити зелень. Так.
Чудово. Ну, зараз, поки вона буде ще дотушуватися, я зроблю салатик. І можна буде повечеряти. Бо я голодний, як вовк. Ну що, приступлю до салату. Так, поріжу цибульку. Ну, ось такий салат у мене получився. Я його приправив олійкою, солькою і буде до гречки.
Ну, ось в мене така вечера. Гречечка з чайком, салатиком. Вон до булочки на щепочниці у мене. Хто зі мною їсть, всім приємного смаку. Ну що, я вже повечеряв. Каша вийшла доволі ситною. Я чайку вже попив. До речі, стільки комарів появилося. Як коли я прийшов, ні одного комарка не було. А це стільки появилося. Мусив ось до спіральку підпалити, щоб трохи розігнати. Думав, можливо, ще десь пройтися, прогулятися, таки потрібно кофту одягати. Бо я і спреєм попирскався, але вони, гади, не улітають. Ну що ж, буду відпочивати я. Доволі тут такий щавель великий, дикий. Можна, коли буде прийти, і борщику зеленого зготувати. Ну ось такий чудовий вид відкривається з мого намету. А я прийняв рішення залізти в палатку, да лежать, музику послухати, відпочити. Бо комари такі, що не спіраль, не спрей, нічого не допомагає. Просто-напросто облітають і обсідають. І на прогулку то тут далеко сильно не підеш, так. Ну, то я тако думаю, просто полежать, музику послухати. Да й таке. Сонце сідає. Скоро потемніє, да й буду спати. На вулиці вже темно стало. Я вже в палатці і буду вже відпочивати. На годиннику без 10 10 вечора. День сьогодні був у мене насичений, тому буду відпочивати. Всім приємних снів.
Добрий ранок. Я вже проснувся. На дворі 5 годин ранку. Я сьогодні рано проснувся, тому що мені треба раніше їхати додому, є справи. Тому я зараз буду збирати свої речі і буду вибиратися. Всім дякую, хто лишається зі мною. Я буду закінчувати відео. Всім до побачення, до скорої зустрічі.